Він влився до полтавського літературного потоку легко і природньо, з красивою книжкою поезії, яка називається «На вістрі неспокою». Розповідає про решетилівського поета Віктора Ставицького літературний критик, автор передмови до його книги Микола Костенко.
Талановита людина, дуже талановита людина. Значить, як для поета, може, за віком трошки мало зроблено ще, бо в такому віці, звичайно, вже видають і вибрані навіть. Але я думаю, то попереду ми йому допоможемо.
Сам Віктор Ставицький пригадує, вірші почав писати із дитинства, але активно долучився до літератури тільки із виходом на трудовий відпочинок. Зараз він автор трьох збірок поезій.
Я е, вважаю і відношу себе до е, поетів-ліриків. Е, і, як правило, це громадянська лірика і інтимна лірика, лірика кохання. Е, Саме ці теми і превалюють у всіх моїх трьох збірочках. Пишу про те, що зачіпає мене за серце, що проходить через моє серце, що мене хвилює. От, і те все я виливаю у рядки.
Сестра поета Ніна Пічкур розповідає, душа у брата ніжна і чутлива. Усе, що він бачить і відчуває, переливає на папір.
Із творами брата я знайома дуже давно, оскільки він пише вірші ще із дитинства, юності. Я думаю, що його надихнули на ці твори. Ми жили, наше дитинство, юність проходили серед дуже гарної природи. Це було на околиці, спочатку в Сухоробівці ми жили, а потім в Каленики переїхали.
У планах Віктора Ставицького випуск іще однієї збірочки. Назву поет для неї іще не вигадав, але віршів назбирав достатньо.
Мирно і ще довгі роки.